Що ти стукаєш? Друзі, привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки.
Був кур'єр, привіз молочко, пряники з абрикосами. Ось такі прянички з абрикосами будемо пробувати. І крекер ніжний. Молоко тобі наливати?
Да.
Молочко, щоденний збір.
Так в розетки запаяли, що непонятно, де цей.
Такі чашки здорові, що вся бутилка. Тут 2 літри. Така пластмасова бутилка. Молоко спробуємо.
А це що таке?
Яке таке смачне, як так вони його роблять?
Ой, чек положили. Чи що це?
Ну так, да, це пряжене. Похоже на пряжене,
Акт надання послуги.
але ж не написано, що коров'яче питне, пастерилізоване, 2,5 жиру.
Ну так.
А що ж там таке в тебе?
Пупирку замотали.
А ну покажи.
Атлантик такі подарочні.
Атлантик.
Труси. Це обично Кельвін Кляйн беру, а це в цьому в Діскорді пишуть, що Атлантик таки попробуй.
А це таке, так отак вішається, так отак має, да?
Да. Це такі для шкафи спеціально. В кого шкафа така є із міні цими вішалками такими.
Це плавки такі, да?
Для шляп. Да.
Чи як воно називається?
Така коробочка. Така подарочна.
Це подарочна?
Да, тільки вони в якійсь помаді. Хтось вже їх хотів поміряти.
У помаді?
Да.
А покажи.
Якась краска.
Це може краска якась, може якась дівчинка відправляла посилку.
Отакі ось. Тут усі розміри тут.
Атлантик. Розміри.
Розміри. Такі попробую, буду. Ось зараз ми якраз перевіримо, як вони з бавовни, з натуральної.
А де там написано збоку?
Ну, в Rozetka було написано.
А тут що написано, нема, да?
Cotton stretch. Тут і stretch, і cotton. Це бавовна, це cotton, да?
А,
А stretch це тут така це
я не знаю.
латекс такий, резина.
Хіба котон це бавовна?
Таке.
Це, що я вже?
Ну да, бавовна. Такі. Ми треба сканувати, заказати собі. Будемо відкривати.
Давай. І в пупиришках прийшло, да?
Ну, замотали, це ж подарочна коробка, щоб ці цілою прийшла, да, це ж не.
А що не подарилося? А, тоді там.
Це ж не цей, це ж не ежедневно, це подарочна. Подарок. Такі фірмені тільки в подарок дарять обично.
Да?
Да. Такі подарочна.
Ну.
У мене така.
А ну, да, такий прямо, така прямо коробка тверда.
Як айфон.
Точно, що це один колір такий, там три кольори, да?
Будемо мірять. Два кольори.
Що ж два?
Синій і ну, це темно-синій, і з візерунками просто синій такий.
Просто синій і два чорні з різними візерунками.
Да. Ну, це я такі вибрав, там такі різні були якісь сильно яркі такі всякі клеточки. О, тут всередині якийсь хвіст.
Розмір. А ну, який там є?
Так, для квадроберів ось хвіст. Я таке перший раз бачу.
Що? Ну, тоді ж треба тоді відрізати. А ну, тоді ж його бачиш, що треба відрізати тоді. Ага. Понятно. Отак, як я тобі й казала.
Да, піду поміряю примірочно.
Да?
Да.
Ну, то йди міряй,
Вони прям як мої шорти.
а я буду своя лінія пряники з абрикосами пробувати. Зараз їх розпечатаю. Ми будемо не гаяти часу, а будемо пробувати пряники. Своя лінія 300 грам з абрикосами. Такі прянички.
Я вже надів.
Да, варення з абрикосами.
Ну, да, такі удобно сидять. Я такі вибираю вже такі більш шорти такі, щоб були. А оці цяточки такі, наче як оці <laughs> на перчатках оцих. Як на таких перчатках.
Вони не просвічуються.
Як на таких перчатках оці такі пупиришки.
А розмір тобі вони нормальний розмір?
Перший раз таке бачу. Да.
А в поясі все нормально, так?
Да. Ну, нормально, все тянеться воно.
Да?
Бачиш, такі шорти.
Молоко холодне, з холодильника.
Такі.
Угу.
Видно, чи треба вище.
А я ж не знаю. Вище не треба.
Такі. І ще оці поміряємо. Другий цвіт.
Добрі пряники з абрикосом.
Так гарно запечатані, їх навіть не відкривали.
А що ж вони відкривали?
Вже якісь краски трохи. Помада якась. Вже <laughs> зубами хтось хотів фатити.
Прянички свіженькі. З вареничкою начиняті абрикосовим.
Я й забувся і свої труси зняти, як надівав. Подумав, що цей. Що шорти зняв, подумав, що то труси. А я ще в шортах був. Ну, тепер. Ну, що воно так трохи. А вони ще більші тепер. А тепер навіть можуть і спасти.
Може, ці більші?
Ні, я зняв, забувся зняти плавки тоді.
А це однотонні.
Думаю, що воно.
Угу.
А тепер і кусається оця хвіст.
Ну, то його треба це зрізати. Ти ж бачиш, там воно.
Ну, потім позрізаю.
А?
Позрізаю потім.
Ну, тоді да.
А це отакі.
Такі до тіла приємні.
Ну, ці, да, бач, воно як на голе тіло, то більш удобно.
То може ці більші, ні?
Ні.
Може один де должен бути. Ох, хороший.
Однакові, це ж вони ж фірма, вони, думаю, шиють їх більш під контролем. Це не то, що це спішать там шиють багато.
Атлантикс. Ну да.
Понятно, на количество, на качество шиється.
Ну да.
Ну, так і посовітували.
Ой.
Ну, ткань така, наче в мене більш м'якші такі. Це така точно, що натуральна. Ти бачиш, така.
Ну, це все одно таке, наче капрон.
Наче як до тіла така. До тіла таке, наче як
Все одно це такі якісь. Є такі, взагалі такі є.
грубе таке.
Отакі є, диви. Це не такі ж, оце наче як більш такі. Розібрав?
Ну хто знає, як воно таке.
Я ж не знаю, як там воно.
Не буде воно кусатися. Якісь такі вони страннуваті.
Ну, чого-небудь кусати. Кусати.
Ну такі ж наче як натирають зразу вже. Труч. Такі, мабуть, не буду брати. У мене такі тонші вони, а ці такі, бачиш, грубі, ну вони, мать, не рвуться.
Все вже. Та що це вони? Це ж, ну, я не знаю.
Все чешеться.
Починається.
Да, вони якісь такі. Може, це підробка попалася в розетки. Якісь странні. Я думав, вони наоборот будуть такі якісь більш.
Ну, це ж футболка в тебе. То полапай цю футболку і оці.
Ну вона така м'якенька, може вони що нові?
А це така.
Бачиш, вона така як спортивні штани, наче.
Ну да. А це така, оце такі треба. Ось такі треба брати, як футболка.
Ну там ще посилку підожду, може вони м'якші такі.
Така, як футболка, такі я думала.
Ну, ще якісь заказав.
А така, як футболка, я думала, буде. Ну, дивіться.
У мене такі прямо м'якенькі, прямо тонесенькі в мене, а це такі товсті. А оці може.
Так, ще крекер відкривати.
А то така, мабуть, сині вони, якась ткань наче товща, чи ні? Може і ткань разна.
Може, ткані різні там. Це крекер, своя лінія. Ніжні. Крекер.
Да, ткань разна.
А?
Треба оці чорні брати такі, а там вони скрізь ложать оці сині або червоні.
А ти вибрав такі сині, да? І...
Ну, там було синє або червоні, я хотів червоні взяти.
А ну, покажи.
Та сині взяв.
Та ні, почти однакове, але.
Ні, оце не друге, зовсім друге ощущення. І таке легеньке.
А ну, це сині, да. Сині. Ну, не набагато, ну, та ти привикнеш.
Прямо. Оці такі прямо чешуться все вони. Прямо щекочуть усе.
Крекер відкривати. Його багато цього крекеру.
Ні.
Я по всьому його розсипав. Це ці гарно сидять, ці такі тонші гарно сидять.
Солоні.
Такі більш удобні. Що ти під ноги порозкидав? Perfect Fit. Fits perfect. To your body. Contoured pouch. Provides support and deficit. В дефіциті. Але ще є і великі є, де. Ну, взагалі як шорти взяти. Ну, ці якраз на мене.
Це солоний крекер. Солоний крекер.
М?
Крекер це солоний. Це бутербродні. Можна тут щось ложити. Сир або паштет.
А другі взагалі наче товщі, якісь зимні взяв. Ну, ткань разна, а це така прямо легенька.
А воно що, так йдуть у пачки, чи воно можна в пачки щось положити?
Ну, обично вони різні. Обично там двоє однакові, то різні лежать, там червоні, сині, понятно.
Самому не можна вибрати.
Я не знайшов.
Колір.
Ну, там різні кольори є.
А це що?
Абрикосом, варення абрикосове. Тобі вони сподобалися? Оці.
Да.
Але тільки ті не сині, ні, да?
Ну, конечно, вони якісь такі.
Може, вони як простірнуться, то будуть ніжніші. Ті сині до тіла не такі, да?
Ну, мої взагалі такі тоненькі, прямо не чувствуються.
Ну, вони ж на качество, кожна ж фірма різні. То що ж ти? Підбирати треба, які підходять під тіло.
У мене такі одноразові, поняв, такі легенькі, такі, що вони раз і порвалися. А оці такі вони тактичні.
Ну, хто зна. Ну, ці тобі вдобні це зараз?
Даже стратегічні оці такі, що кажуть, що надовго їх да хвата.
Оце?
А ще одноразові.
Стратегічний. Ой. Це солоний крекер, бачиш? Тут написано, що він солоний. Крекери більше, ніж перекус. Крекер ніжний. А що він солоний, тут немає. Десь тут в описанні може є. Канапки можна робити з авокадо.
Крекер ніжний. Три штуки. Це як робить. Можна з медом. Це як робить канапки на другій стороні. Авокадо почистити та нарізати шматочками. Так само зробити з грушею. Ще й грушу можна. Авокадо і груша порізати скибочками. Після цього крекер змастити сиром та зверху викласти авокадо і грушу. Полити медом та діжонською гірчицею. Оце да, оце рецепт. І діжонська гірчиця, і мед, і авокадо, і груша. Оце канапки. Ти чув такий рецепт? Я такого ще не чула рецепту. І груша, і авокадо, і мед. Оце да. Оце рецепт. На крекері написали.
У мене такі були, коли такі спортивні похожі. Помню, такі в мене були якийсь один раз.
Це такі можна канапки робити. А самі вони солоні.
Оці прям не чувствуються легенько, треба такі вибирати темні. Там є такі пачки, що 5 штук є. Там можуть одні такі тільки положити, понятно?
Ні, так їх треба вибирати, чи вони самі ложать?
Ну, так вони в коробці ж подарочні.
Та я знаю, що коробка, то коробка не відкривається, так?
Ну а як же, а хто ж там буде відкривати?
Да?
І ціна ще вже нормальна.
Да. Сказав зразу.
Це та етикетка, мабуть, так пощекотала.
Угу.
Що мокра нога була. Ні, ну ці такі трошки отут десь чи шов, чи що трохи так наче чуть-чуть.
Може, ці менші?
Якщо далеко йти, то можна натирати. Ну, не знаю.
Може, ці менші? А ну. Ну, чи ні. Це таки ці пообрізаєш.
Да.
Молоко добре.
А ти пиво будеш?
Я молоко буду.
Я мій стакан взяв. Чи не хочеш?
Не хочу. А тобі, а що тобі? Ти бери стакан і пий.
А тебе пиво взяли попробувати.
Там нічого не видно, вище. Якийсь такий колір медовий.
Ну і не піниться, да?
От ж помаленьку лив той. Ну, нащо, щоб текло. Яке?
Якусь траву похоже. Ну, обичне воно. Таке, як обичне. Хоч попробуй.
Та подожди, доп'юся.
Це львівське.
Тобі куди ти?
А подожди трошки, ну. Тобі не нравиться воно?
Ну, такий якийсь привкус таку з такою травою прямо. Настоящою.
На що його роблять? З хмелю чи що? Молоко з пивом. Новий рецепт. Може, колір міняє.
Шанелю.
Та не треба мені. Та не треба, я не хочу.
Не хочеш?
Це що гірке, я не, мені нравиться солодке все.
Це таке травою якоюсь чуть такою. Чимось таким, якимось одеколоном.
Ну така гіркота, як у пиво таке ж.
Ну таке більш чувствується, да?
Що?
Якийсь такий хмель, наче, що це?
Не знаю.
Як настояще. Як вони так його зробили.
Ну, як ти кажеш, як настрой, а як же ж?
Що задави мене? Та грибок чи що?
Ой.
Що пить невозможно. Не хочеш?
Таку якусь травою, наче це, що така росте.
Ну, це лікарство таким, яким гірке.
Ото. Зелена трава така то обична.
Я гірке мені не подобається, мені таке все солодке подобається.
Ще звали мене, ну що ти? Що? Не вбило.
<laughs> Що ж, допоможи мені.
Вилазь до.
Та не можу ж взутися щось.
Да, ці теж нормальні плавки.
Нормальні?
Тут наче якийсь ззаді шов такий, мабуть, другий, воно бува шов.
Атлантик. Забери мене.
Ще звали з того.
Мікрофон. Ох, Атлантик.
Сьогодні вже кур'єр не приїде. Ще одні труси помірять.
Завтра.
Ну що, друзі, до зустрічі.